Додому на ротацію бійців 25-го батальйону "Київська Русь" сьогодні зустрічали під стінами військової частини. Від ранку рідні, друзі та побратими чекали своїх героїв під стінами військової частини. Та з'явилися вони тільки надвечір, бо стара техніка дорогою кілька разів ламалася. Кількасот людей зустрічали своїх героїв короваями, квітами і словами вдячності. Бійці служили під Дебальцевим. Вдома не були вже 5 місяців. Кажуть, в планах відпочити, зустріти свята з родиною і повернутися назад.
Я хочу отдохнуть от этого всего. Вернуться обратно.
Плани в нас одні – повернутися назад і далі відстоювати свої принципи.
Здоров'я дітям нашим і щоб матері дождалися їх живими і здоровими. Більш нічого нам не треба.
Аби мир у нас був, як можна скоріше. Ну і кохати один одного.
Слава Україні!